Шановні майстри, в наш час, коли Росія знищує енергетику України, дуже важливим і актуальним став акумуляторний інструмент і, звісно, мережевий інструмент, якщо працювати з зарядними станціями. Приїхав Universal Tools, звісно, детально я хочу розповісти про акумуляторний перфоратор GTM. Він коштує біля 9 тисяч гривень, комплектується двома акумуляторами, це прямий. І найдешевший Bosch, аналогічний у нього також два акумулятори, кейс, зарядний пристрій, він коштує біля 13 тисяч гривень. Ми посверлимо одними тими ж бурами бетон, попробуємо, наскільки швидко вони працюють, і порівняємо з мережевим. Ми зробимо все, щоб ви знали, а що ж треба вам купити, щоб бути енергонезалежними. Запросив Василя, якраз у нього світло на об'єкті виключили, і ми вам детально зробимо огляд, щоб ви знали, куди прийти купити це Universal Tools і що купити. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ, щоб вигнати російських вбивців окупантів з України. Слава Україні! Дякую тобі, Василь.
Героям слава!